Всім привіт! Сьогодні четвер, двадцять шосте жовтня, а це означає, що я нарешті дочекалась. Я йду на концерт Олі Полякової. Сьогодні вона виступає в Палаці Україна, і я вже зібрана. І, як завжди, запізнююсь, тому бігом-бігом побіжала. Чоловіків своїх залишаю на хозяйстві. Вони тут <laughs> будуть щось удвох робити. Ну, а в мене сьогодні планується дівочий співочий вечір.
Тільки багато грошей, багато здоров'я і всього самого прекрасного, тому що ми абсолютно точно цього варті.
В мене вже наступний день. Вчора я ввечері була на концерті, з цього я почала своє відео. Мені дуже сподобалося, класно. Оля Полякова дуже крута, заряджає енергією. І знаєте, як вона сама сказала, концерт був такий, що першу годину всі плакали, ось, а другу вже всі пригали, скакали, бо неможливо було, просто ноги самі по собі щось вистукували, витанцьовували. Ну, дуже-дуже круто, був повний зал, і так, знаєте, як старі добрі часи. Клас. І е, я ходила сама. І що <laughs> хотіла сказати, я багато де була сама, і мені це норм. Якби я завжди чекала е, когось е, там, ну, це уявляєте, це треба знайти таку подружку, яка також любить, наприклад, Полякову, щоб в неї також був час в цей день, щоб були гроші на квиток. Це все дуже-дуже складно. І завжди, коли ми так збираємось з кимось, по ітогу нікуди не йдемо. Тому е, я сама хожу сама. І мені само, самій з собою навіть подобається більше, ніж з кимось, тому що я не хвилююсь, що там, може, комусь не сподобається. Я і на спектаклі так ходила, і на балет, ну, багато де була, де б, якби я шукала собі компанію, я би туди не сходила. Тому я всім раджу коли-небудь спробуйте просто взяти, купити собі квиток туди, куди ви хочете, нікого не чекати, а просто взяти і піти самій. Це, ну, не знаю, мені подобається, наприклад, так проводити час. Ну, це ж не часто буває. Компанія це по-своєму, але компанію це дуже складно, ну, дуже складно. І у всіх смаки різні, і часу завжди ні в кого, ну, не вистачає, не всі хотять, ну, коротше. Тому всім раджу, Робіть собі такий е, вечір е, <laughs> самі для себе і отак кудись е, вибирайтесь. Це дуже круто і так заряджає. Ну, звісно, майже всі були <laughs> компанією там з подружками, сім'ями, але мені це якось не заважало. Я собі на своїй волні, ніхто мене не чіпав, я нікого не чіпала. Класно було. І я так, знаєте, трошки навіть на ці пару годин від, всі думки так ушли, і просто ти був в моменті, так скажемо, і класно було, мені сподобалось дуже. І ще, знаєте, я завжди, завжди, коли там дивишся, що о, якийсь концерт, але дуже дорогі квитки. Але на самому початку їх продажу завжди є верхні місця, балкон, і вони не такі прям, ну, недосяжні, так скажемо, по цінам. І так, було видно, ну, я, наприклад, сиділа на, зверху, на балконі, тобто мені було, <laughs> сама виконавиця була дуже далеко, якби, да? Але звук, він такий самий, що в першому ряду, що на балконі, один в один. А, тобто, а це ж, ну, вона ж співає, це ж не виступ такий, що треба міміку прям дивитись. Ну і плюс великі екрани, вони, в принципі, її показують завжди крупним планом, і можна подивитись. От, а саме от її, ну, справжній голос, як вона співала, плюс, наприклад, на цьому концерті був е, симфонічний оркестр в супроводі, також, ну, це, ну, зовсім по-іншому все звучало, ніж просто я там, ну, десь на YouTube Music слухаю її пісні. Це по-іншому. От. Тому е, кра-, я просто за те, що е, я краще буду сидіти десь дуже далеко, але буду на цьому концерті, ніж буду чекати, поки в мене з'явиться там дві тисячі на е, квиток посередині, або там три в перший ряд. Е, тобто це, це може бути ніколи. Е, ну, це, знаєте, жадібність така, ну, ні, ні, не кожен може собі дозволити такі квиточки. От, тому краще візьміть е, дешевий квиточок, але сходіть. Це все одно вас зарядить і принесе дуже багато приємних е, відчуттів, так, да? А, ніж ви будете чекати, коли там у вас будуть гроші на класний, на класний місце.
Хто дивився мій останній влог, той знає, що я робила осінній букет з гілочок і листя, такого справжнього сухого, яке назбирала в парку. Коротше, це було гарно. Я, до речі, вставлю сюди фоточку для тих, хто не бачив цього букетика. Ось. І, коротше, він був гарний, але простояв він недовго, бо це така собі ідея, <laughs> тому що воно, по-перше, почало дуже сильно пахнути лісом, парком, ну, тобто сухим листям. От, і, по-друге, вже через день дуже сильно все це скрутилось, звернулось і, ну, виглядало як просто, знаєте, Ну так, неохайно, скажімо так. А так як воно стоїть у нас на столі, за яким ми їмо, то мені це, ну, ні, ну ні, ні. Ось, зараз я вам покажу, як виглядає цей букет зараз, але я працюю над його вдосконаленням, і в мене все-таки буде гарний осінній букет. Так, <laughs> ось так. Поки що це виглядає ось так. Хоча, знаєте, мені навіть так подобається, воно якось, ну, мінімалістично. Але, бачите, я працюю над цим. І у нас в Києві на днях був дуже сильний вітер, повиламувала дерева, і я з таких дерев поназривала дуже яскраві прикольні листя. Ну, якби все одно воно там вже начебто не дуже треба. Ось, отакий тут я гармидер розвела. І через декілька секунд покажу вам, що в мене вийде з цього. Це в нас сьогодні перевели годинник. Я була в шоці, що в мене в квартирі стільки електронних годинників, які треба перевести. Знаєте, там ця мікрохвильовка, духовка, е, такі звичайні годинники просто в кімнатах стоять. Це кошмар. І я сьогодні взагалі зранку не могла зрозуміти, яка година, бо все показувало по-різному, телефон одне, те інше, коротше таке. І ну, Ігнашик, понятне діло, прокинувся якби по-новому в сім, по-старому це в вісім. Ось, і, тобто це зараз зіб'ється наш режим. Але він зараз дуже пізно лягає. Він лягає десь в одинадцятій годині вечора. Мені це дуже пізно, я нічого не встигаю. Ну, якби, і мені здається, це і для дитини пізно. Тому я думаю, зараз якраз наш шанс перейти на інший трохи графік, ну, щоб хоча б укладати його в десятій. Ну, біля десятої взагалі було б ідеально. Ну, про, про дев'ять я навіть вже не мрію. Ось, але встав це він рано, але, знаєте, все інше він якось... А, і на перший сон він пішов рано, а все інше, далі день пішов як звичайно, і на другий сон він ліг як звичайно, тобто пізно, і зараз він, походу, знову прокинеться пізно, і не факт, що вкладеться в десятій, навіть за новим часом. То я не знаю, як бути, ну подивлюсь. Мені, кстати, до речі, було дуже цікаво, як е, цей, ну, зміна е, часу, як вона позначиться на дитині. <laughs> Як я сьогодні жартувала, що Ігнашик, ти все, переходиш на зимовий режим. Ну, подивимось. Зараз розкажу вам дуже смішну історію. Це взагалі, я вчора сижу, малюю там свої листочки, там всякі декори, то, що я хотіла. І, ну, така сижу, щось тут в шиї так запекло, думаю, боже, це все так незручно, ой, як це люди сидять. Коротше таке, сьогодні зранку встаю, шия болить, тут плечі болять. Думаю, боже, коротше, в мене крепатура після малювання, походу. <laughs> Це взагалі у людей крепатура після спортзалу, в мене після малювання. Боже. Але я от не здаюсь, все одно малюю. Хоча болить жесть. Треба, щоб хтось робив масаж. Не знаю, чи допоможе, але це кошмар просто.
Так, дивіться, ось так в мене вийшло. Я поставляла ці е, гілочки, що принесла. До речі, в інтернеті подивилася, щоб довше листя стояло, їх треба там вимочувати в цьому гліцерині. Але в мене його немає, це, коротше, довга пісня, то будуть стояти, поки не засохнуть, тобто день-два, а потім я їх витягну і дороблю більше ось таких намальованих листочків. От, і їх вивішу, теж буде нормально. А ще я хотіла би в цей букетик, знаєте, що додати листя з такого дикого винограду. Він зараз такий красивий, темно-червоний, такі листочки. Але там, де я його знайшла, там кафе, і мені якось було трохи соромно лізти на забор і там його зривати. Якось там людей <laughs> було багато, ну, якось там, не дуже. От, тому пошукаю щось, ну, якесь таке більш дике місце, де <laughs> нікого не буде, а виноград таки буде. І от хочу ще з нього назривати листочків і е, щось зліпити з них, бо вони уж дуже гарні. В принципі, знаєте, можна було піти в магазин, е, купити ці штучні гілочки з листочками вже готовими. Вони б стояли б вічно, було б дуже гарно, був би такий інстаграмний букет. Але мені сам процес створення подобається навіть іноді більше, ніж е, результат. Мені подобається оце збирати ці листочки, потім щось малювати, там клеїти, ліпити це все в кучку, от, і потім на це дивитися. Тому не хочу я такий гламурний букет, хочу, щоб було от таке, як в мене вийшло. Мене влаштовує. У мене тут просто <laughs> ой, прокинувся вже Ігнат і не дає мені. Я взагалі-то вирішила, що буду такі букетики осінні робити до кінця листопада. Ну, тобто навіть до свого дня народження. На день народження мені вже подарують справжні квіти. От, вони трошки постоять, і потім якраз вже буде грудень, і можна буде вже робити новорічний букет. Я його роблю кожен рік, це мені дуже подобається. В мене там багато також всякого декору новорічного, ну і плюс в будь-якому разі щось з'явиться нове. Так що готуйтесь, буде і новорічний букет. Ігнашик, що ти робиш? Що ти робиш? Куди ти заліз? Куди ти заліз? Це ж мій помічник, розумієте? Це просто у мене та дитина, яка, походу, коли виросте, буде в торговому центрі на підлозі валятися і стукати ногами. Бо якщо йому щось треба, то все. Це все, він буде кричати, махати руками, поки цього не получить. Ігнашик, не треба всім показувати, що там у нас в ящичках бардак.
Ігнашик мені тут трохи наводить порядки. Так? Трошки наводиш? Зараз, каже, до... О, ну все. Побачив мікрофон, дивіться, поповз. Ось така в мене вийшла хеллоуінська стіночка. Гарбузики, такі прикольні свічки. Головна прикраса – це ось така моя картина, яку я в тому році до Хеллоуіна вишити не встигла, тому е, в цьому році вже вона готова і мене радує. Це, до речі, авторська схема, дівчина е, з Дніпра, вона сама малює ці схеми і потім, ну, робить з них е, схеми для вишивки і продає. Дуже круті. Я багато що вишивала від неї. Дуже вони мені подобаються. І я прям пригадую, як в тому році осінь, я вагітна і сиджу, вишиваю ці, цих привидів і дивлюсь серіал. <laughs> Були дуже прикольні часи. Ось так.
Сьогодні на вулиці дуже жарко, прям як літом, то ми з Ігнашкою вийшли прогулятись. Ігнашка, ти задоволений? Бо він завжди злий гуляє. Розказуй. Така історія, коротше. Так, сіли на лавочку, слухаємо, тут Ігнашик історію розказує. Розказуй, синок. Ну, розказуй. Розказуєш? Розказуєш, пупсик мой? М? <laughs> Хороша моя кицька. Побачила, як дітки грають, то все, тепер не відірвеш його. Ну і хто там грається? Хто там грається?
Отже, були тільки що в магазині, зроби, за, зробили таку міні-закупку. Е, сир, ну це чоловіку, це він поїдає в нас сир, е, такий білий. Е, я собі взяла твердий, бо це мій найулюбленіший сніданок, це твердий сир, е, хліб і масло. Такі бутерброди, це те, що я дуже люблю. Так, е, гарбуз, якась ромашка, подивимось, е, солодкий чи ні, не знаю. Авокадо. Він зелений ще, це взяла, хочу, щоб Ігнат спробував, він таке ще не їв. Сама я авокадо не люблю. Е, ну, не знаю, чи сподобається Ігнату, подивимось. Так, соломку. Всі у нас такі люблять похрумтіти вдома, і Ігнату я вже її даю. Так, і кукурузу, цибулю зелену, і, що найголовніше, що мене здивувало, це молода капуста. Альо! Наприкінці жовтня молода капуста. Не знаю, де вони її вирощують.
Що це таке? Але щось ціна була там двадцять сім гривень, здається, за кілограм. Ну, таке наче, наче недорого. Вирішила спробувати, захотілося якогось такого свіженького салату, бо вже голова болить, який то салат робити, тому що помідори, огірки вже ніякі і дорогі. О, тому вже почали навіть консервацію відкривати. Ну і там, коротше, постійно думаю, що зробити, який салатик. Тому сьогодні буде ось такий. Кукуруза, цибуля, огірок і капуста. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь, буду дуже рада знову бачити вас на своєму каналі. Всім пока-пока!